Вже цілий рік громада, як і вся Україна, живе в умовах війни, що безперечно позначилось і на роботі Рогатинської міської ради. Однак жодних зривів у діяльності житлово-комунального господарства, медицині, освіті та інших галузях не було. Про це, власне, йшлося на черговому засіданні сесії Рогатинської міської ради, яке відбулось двадцять третього лютого і розпочалось з хвилини мовчання за загиблими у цій війні та молитви за Україну. Затвердивши звіти про виконання фінансових планів комунальних підприємств громади у дві тисячі двадцять другому, депутати схвалили і підсумки роботи старостинських округів, яких у нас вісімнадцять.
У нас старости різні, як посадові особи, з різним стилем роботи, з різними підходами до роботи. Кожного, певно, є відповідні якісь недопрацювання, недоліки. Немає готового створеного інституту старост, немає е, е, навчальних закладів, які готують цих фахівців. Суть основи життя в селі, в старостинському окрузі, в аспекті відносини людина і держава полягає в тому, наскільки людині легко отримати те, що вона хоче отримати від держави. Люди не ходили в Рогатин, люди не бігали за документами, за справками по, по різних інституціях. Ці всі, ці всі види державних послуг, тобто орган місцевого самоврядування на селі повноцінно сто відсотків функціонував у тих обсягах, в яких функціонував, ми функціонуємо як міська рада в місті самому Рогатині. Ми в цій сфері в області визнані одні з найкращих. Тому оце основний підсумок роботи старост. Це дуже важко було. Ніхто не вірив перше, що ми зробимо соціальний реєстр громади. Ми його зробили, правильно? Ніхто не вірив, що ми введемо інші всі реєстри, поводимо, тобто ми забезпечимо правову базу для того, щоб людина, зайшовши у, до, у старостат, могла отримати все те, що вона отримує в Рогатині або раніше отримувала в області. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб завершити електронний погосподарський облік. Це взагалі буде універсальний сервіс, тому що він дозволить отримати людині довідку з любого питання і по любому напрямку. Друге, ми сьогодні працюємо над тим, щоб старости, я думаю, ми протягом наступного тижня це завершимо, щоб старости отримали інший електронний сервіс, персональний вулик для того, щоб надавали послуги нотаріальні. Це ще у нас одне питання. І будемо працювати над поточними питаннями благоустрою. Ви прийняли рішення про фінансове забезпечення сільських територій, тому будемо працювати і в цих напрямках.
Рішенням сесії були внесені зміни у декілька цільових програм, що стосувались медицини, соціального захисту, профілактики злочинності, територіальної оборони. Ще у дві тисячі двадцять першому році проєкти Рогатинської міської ради стали переможцями обласного конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Через воєнний стан у державі у дві тисячі двадцять другому році їх реалізувати не вдалося, проте є шанс на здійснення задумів цьогоріч. Так, актуальними є проєкт покращення культури поведінки з твердими побутовими відходами на території громади та проєкт Встановлення вуличного освітлення з використанням відновлювальних джерел енергії у віддалених селах. Для цього у бюджеті громади, зокрема у програмі розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, передбачено співфінансування двісті сім тисяч сто гривень на перший та двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень на другий проєкти. Депутати заслухали підсумки виконання програми з питань роботи закладів охорони здоров'я громади та виконання програми підтримки заходів мобілізаційної підготовки. Завершила сесія розглядом земельних питань.